Так, доброго вечора, ми з України. Це котельничка є на наших відео раніше, як ми робили. Були недалеко. Такі люди, що ми не могли минути їх, мусили заїхати. Значить, що тут цікавий момент? Цікавий, ну, як цікавий? Цікавий для глядачів, для господаря не цікавий. Е, має людина силову, нуля відключив, десь пішло <laughs> велика напруга, спалив проміжне реле. Зараз він там відключили його. Ми привезли, будемо ставити нове. Будемо ставити нове. І спалив кімнату програматора. Це вже інші купили, бачимо, це вже працює. Так що обережно, це дорогі речі. Ну, реле там недороге, а програматор дорогенький. Вийшов, кажу, може без програматора? Ні, ні, каже, ми привикли. Каже, хай буде програматор. Котел горить, до речі, тут жарко в цьому приміщенні, м'яко кажучи. Так, розеточки виключив. Зараз Влад припаяє нове реле і їдемо додому, бо ми тільки що запустили сьогодні одну котельничку. І вже нам хочеться додому. А їхати ще не близько. Бачимо, димохід не потемнів, не почорнів. Не потемнів, не почорнів. Ага, дрова сосна, так? Да?
Угу.
Палять сосною.
Сухостой.
Сосною палять.
Тут є дрова відносно.
Нічого, головне, щоб тепло було.
Але поки морозу нема.
<laughs> Головне, щоб тепло було.
Поки нема.
О, вогонь аж сюди доходить. Бачимо, тяне полум'я яке. Котел сухий, я не знаю, що він казав. Дивіться, котел сухенький, сіренький. Для сосни. Бачите, скільки полум'я затягує. Якби простий такий котел з колорком, ну, попел трошки натягує. Працює все добре. Питань немає. Ну, коли ми запалювали, працював слабовато, був низький димохід. Димоходи вони десь наростили. Все, все файненько. Зараз Влад розбереться із цим, із релем. Я думаю, що буде все добре. Тиск там що один і сім. Ну, але бочка вже бачимо на самому низу, що тут посередині шістдесят. На самому низу сорок п'ять. Вже бочка наскільки там на відсотків шістдесят нагріта. Так. Процес триває. Влад підпаює. Зараз буде, ну, вимкнули насоса, пішло на сто. Пішло на сто, бо ми цепочку натягнули, бачимо із запасом. Десь на... Це правильно натягнута цепочка, тобто він при ста градусів має ще не закриватися. Ну, як правильно натягнута? Для, по наших рекомендаціях правильно, якщо так сто п'ять сто десять заходить, це нормально. Це нормально, ну, із-за того, що бочечка гаряча, бочечка гаряча, вже самотьок не такий файний, як на холодній бочці. Але зараз почне, почне воно працювати самотьоком.
Довго.
Коли холодніше, краще самотьок.
Ну, він відрізав.
Коли холодніше, краще самотьок. І зараз е, зрушиться, піде, трошки піде активніший. Бо він, бачите, працював з насосом.
Цю пробочку прижимай боком.
Так. Не, не перепутай там нічого. Не перепутаєш?
Не перепутай.
Жарко біля того котла, треба його обшивати, що ж то за.
Ой.
Вам добре, так? Да? <laughs> Ні, ну мене багато людей, що каже, нам так краще, бо там десь там прогрівається, там хто коридорчик, то ще щось прогрівається.
Крутим красоту.
Але тут працювати жарко біля його. Припой я вирішаю, дуже хороший припойчик. До речі, димохід не, не почорнів, не посинів. Біленький.
Тут тако боком треба.
Давай.
Так, це фаза.
Так, реле на своєму місці. Підпаяли. Не витримало воно триста вісімдесят вольт. Йому не сподобалось триста вісімдесят вольт. Зараз перевірочку, включаю розеточку. Розеточку, чи воно правильно. О, включилося. Клапан бахнув. А, клапан там стоїть, але удар був аж по, по нижніх трубах. І бачите, температурочка швидко знижається. Хоча вже вона почала знижатися, так самотьок рушив. Коли працює насос, виключити, зараз температура піде, а потім вона не починає самотьоком знижатися. А, ну покрути, чи виключається, цим покрути. І диви, щоб то...
На комін?
Диви, щоб током дало. Щоб, ток... щоб він дало током. А, зараз працює той.
Цей.
Зараз цей працює, все, не можна вимкнути.
А, вже все, вже зараз.
Бо дев'яносто градусів, це аварійний спрацював. Зараз він вимкнуть, відпустить той. Бачиш, як спрацював. Стало уявіть, яка ситуація. Якщо у вас димохід захолонув, із-за того, що не було світла, е, пропадає світло, піднімається температура, закривається регулятор тяги, димохід схолодає, стає світло і у вас не може запрацювати від димохода термостат. А температура котлу висока. Для того ставляться ще один термостат дублюючий по температурі води, якраз він зараз спрацював у вас. Спрацював. Тобто у вас стає світло, спрацьовує термостат від температури води. Оцей. Починає, включає насоса, насос тут у нас стоїть. Знижується температура, ну, ну, на завороту, на подачі, знижується температура, починається, бачимо, як наглядно. Ми нічого не робимо, відкривається автоматично цей регулятор тяги. Відкриває дверцята, відкриває дверцята, починає горіння, починає горіння, нагрівається димохід, нагрівається димохід, спрацьовує цей термостат. А зараз спробуй, Влад. Чи від, чи виключай насоса? Вже він схолонув, вже мав би виключити, бачиш? Оце, оце по комінові.
Чи цей і цей.
Все працює, вимикається. Вмикається, вмикається. Все прекрасненько.
Ні, то хлопушка сама.
Все прекрасненько. Якось так.
Ну і все. Вже бачимо там реле. А, реле не бачимо, воно всередині. <laughs> Ми його не бачили, але воно там є. Реле на місці.
Ваки дві рукавички позагнали тобі.
Котел працює, насос працює на третє положення.
Шмуляки, га.
Сімочка насос.
Будеш як дядько.
Для цього котла, для цього котла саме те, що треба. Для цього котла саме те, що треба.
Будеш як дядько кладові рукавиці.
Тут тримається п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. На виході зразу вісімдесят п'ять. Це, це сімочка насоса, але трошки він заголосний той насосик.
Mm.
І то звук, насос тут стоїть, а звук якби котел віддає. З цієї сторони. Трошки він заголосний щось на насос.
Все, йдемо.
Якось так. Все, дякую всім, хто дивився нас. Пишіть, коментуйте, лайкайте. Всім до побачення.